Вітаю вас на каналі SetaNet. Для тих, хто працює з букмекерськими конторами та користується програмою TheForks, яка дозволяє автоматизувати роботу з букмекерськими конторами щодо створення вилок на ставках, я покажу, як у цій програмі задати проксі, щоб ваша робота була анонімною. У верхньому правому куті натискайте на шестерню. Виберіть вкладку «Браузер». По замовченню використання проксі вимкнено. Зробіть активним «Використовувати проксі». У вас відкриваються поля для завдання проксі. Спочатку вибирайте тип протоколу і нижче задавайте IP та порт вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, тоді достатньо просто зберегти зміни. А якщо у вас персональний проксі, зробіть активним «Авторизація», і у вас стають активними поля для введення логіну та паролю. Задавайте ці значення та зберігайте. Після цього програма перевірить проксі, і якщо все працює коректно, ви побачите відповідне повідомлення. Готово. Закривайте це вікно та приступайте до роботи. Тепер робота буде безпечною, і ви можете виконувати необхідні завдання у букмекерських конторах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та успішної вам роботи!